Даня, привіт! Дуже вдячна тобі, що ти погодився на це інтерв'ю. Це така собі зустріч різних поколінь. Розкажи, будь ласка, в двох словах про себе, скільки тобі років, чим ти зараз займаєшся, які твої вподобання?
Так, мене звати Даня, мені 15 років, я відвідую 10 клас. Захоплююсь програмуванням, зараз проходжу курси програмування в DAN.IT. Ну і в цілому працюю над тим, щоб покращити свої знання та в майбутньому побудувати кар'єру в програмуванні.
Угу. Одразу кар'єру у програмуванні. Цікаво. Скажи, будь ласка, коли ти взагалі почав цікавитись програмуванням? Тобі зараз 15, а коли ти вперше подумав про те, що це може бути для тебе цікаво?
Ну, вперше спробував я програмування, коли мені було 13 років. Тоді у мене було достатньо мало захоплень, і я просто вирішив спробувати щось для себе нове, щось таке, що я раніше ніколи не робив. Тому я вирішив спробувати програмування, бо це нова сфера життя, і зараз вона у всіх на слуху. Тому я для себе просто поставив питання, чому би ні. Ну, якщо сподобається, то буду продовжувати, якщо ні, просто ще щось я спробував.
Угу. А скажи, будь ласка, те, що стосується твого там озвученого, да, бажання займатися цим професійно, хто чи що вплинуло на твоє рішення? Батьки примусили, сказали: Даня, бігом, іди займайся програмуванням, це перспективно. Чи як це взагалі з тобою було?
Та по факту я просто спочатку ж, спробував, мені в цілому сподобалось, я почав дивитись якісь там, як зазвичай відео на Ютубі, там щось читати, просто почав якби самостійно в це все вливатись. Ну, і мені сподобалось це вирішувати якісь логічні проблеми, да, задачі, якось з цим всім кооперувати. Ну, і я вирішив те, що я хочу з цим пов'язати своє життя.
Якщо говорити загалом, да, про професію програмування, да, ну, frontend, backend, full stack, неважливо. Як ти взагалі бачиш, да, тобто, як виглядає доросле життя дорослого програміста? Є у тебе якась така картинка в голові, от як би ти бачив себе на цьому місці там, через 5-10 років?
Ну, я думаю, те, що треба працювати треба буде дуже багато, особливо на початку, тому що вливатись в якийсь новий колектив, де вже все якби налаштовано, працює, це буде достатньо важко для адаптації.
Ти просто зараз говориш про якраз якісь моменти, які можуть здаватися складнощами, да? Але ж має бути якась іще частина цього пазлу, да, яка говорить про там якісь бенефіти, да? Тобто, що тобі дасть, да? От ти будеш займатися тим, що тобі подобається. Що це тобі дасть з точки зору твого самовідчуття, з точки зору того, як буде там розвиватись твоє життя?
Ну, для мене це буде дуже добре, якщо я, ну, буду працювати в тій сфері, яка мені подобається. Ну, тобто, фактично, я якби буду працювати, але по факту в цей же час буду робити свою якби улюблену справу. Ну, тобто, як я одночасно якби і працюю, але і одночасно кайфую від цього.
А що в програмуванні для тебе найскладніше?
Я б сказав, те, що складно це будувати логічні зв'язки, тобто вивчити щось, якийсь інструментарій, це ну, насправді це легко. Тобто просто запам'ятати, як що працює. Набагато складніше це все пов'язати разом, щоб це все працювало, якби вибудовувати логічну послідовність подій написаного коду, щоб, ну, вкупі це все працювало. Тобто просто можна знати якийсь інструментарій, але якщо ти не будеш розуміти, як його використовувати, то від того не буде, ну, ніякого толку.
У тебе вже є на даний момент певні проекти, да? Розкажеш про тематику цих проєктів? Тобто, про що ці проекти? Ти навчаєшся на напрямку frontend, ти, власне, з нього розпочав. А які проекти ти вже встиг зробити?
Ну, із такого прям глобального самостійного проекту я робив десь 7-8 місяців тому. Це сайт, який показував відключення світла. Тоді це було достатньо актуально, тому я вирішив, ну, що було б непогано та цікаво зробити таку як інфографіку про електроенергію в цілому по країні та конкретно по областям буде показуватись графіки та забезпеченість областей електроенергії.
А чи є у тебе якісь ідеї про те, що ти хотів би зробити як свій додатковий фріланс-проект? Якась така задумка?
Але я думаю, що в майбутньому, коли я, ну, стану більш досвідченим та в мене буде більший кругозір, я думаю, те, що в мене буде якийсь напрям, який буде для мене цікавий, який я зможу вибрати, щоб, ну, як зробити як сайт-проект.
Те, що стосується взагалі програмування, як визначити, воно тобі підходить чи не підходить? Тобто в який момент ти зрозумів, мені підходить програмування?
Ну, тут все залежить від людини. Ну, знову ж таки, треба багато працювати, це, ну, на всій роботі, але тут треба будувати багато логічних зв'язків. Тобто постійно треба думати над якимись задачами, а це підходить, ну, не всім людям. Тобто тут щось творчого майже немає, тут ти просто постійно сидиш і думаєш, як зробити, ну, те або інше. І тому якимось творчим людям я б не рекомендував. А якщо, ну, людина там може захоплюється математикою, але це не сильно пов'язано з програмуванням, то можна спробувати.
Угу. От, що б ти порадив, наприклад, своєму однокласнику, одногрупнику, який зацікавився програмуванням і каже: я хочу щось спробувати. От з чого варто пробувати?
Ну, треба починати з чогось легенького, тобто треба йти послідовно. Найкраще це буде, якщо, ну, починати вчити з якоїсь бази, там, якщо frontend, то це, ну, починати просто з звичайного HTML, верстати якісь сайти. І поступово ускладнювати, ну, речі, які ти вивчаєш, та збільшувати свій багаж знань.
А взагалі, те, що стосується самовизначення, як ти вважаєш, в 15 років це вірно чи невірно? Да? Наскільки це вчасно чи невчасно визначатися з майбутньою професією?
Ну, можливо, в 15 років цей вибір ще, може, не завжди буде 100% вірний, бо як життєвий досвід ще не такий великий, але я думаю, що якщо в цілому подобається та є якісь результати, то, ну, на даний етап можна в цьому розвиватись та, ну, щось думати про майбутнє. А як воно вже буде потім, ну, то вже буде потім.
<laughs> Провокативне питання. Ти посміхаєшся?
Так.
<laughs> А який твій улюблений анекдот чи мем про програмістів? Пристойний. <laughs>
Але дуже багато людей думають, що програмісти майже не працюють, вони просто там, можливо, там півгодини на день витрачають там на, ну, щось поклацати в ноутбуці, але по факту це тотальна неправда, бо працювати треба дуже багато, треба дуже багато думати, щоб вирішити якийсь один баг або написати якийсь функціонал там для, наприклад, однієї кнопки на сайті. Це може зайняти прям, ну, величезний об'єм часу, а люди просто цього не розуміють.
З твоїх спостережень, таке теж трохи провокативне питання серед твоїх однолітків. Я просто бачу таку твою, знаєш, цілеспрямованість, да? Тобто ти прям хочеш рухатись в певному напрямку, і ти робиш досить багато зусиль в цьому напрямку. А як ти вважаєш, це взагалі якась певна тенденція, чи роблять це, наприклад, твої однолітки, да? І взагалі чим захоплюються твої однолітки? Для того, щоб мені, наприклад, стало трошки зрозуміліше, як взагалі виглядає ситуація 15-річних.
Ну, якщо казати про моїх однолітків, то вони, ну, якщо конкретно про моїх однокласників, яких я знаю, ну, мало хто чимось, ну, щось на кшталт того ж програмування, щось вивчає. Здебільшого всі просто грають в ігри та, ну, можливо, мають якісь хобі, але прям щось так от, як можливо, у майбутньому професіонально займатися, поки ні у кого думок немає.
А якщо говорити про захоплення, які інші захоплення, от ти б сказав, що є якісь тренди, ти його підтримуєш, і є якісь речі, які от там спільні для тебе, твоїх однолітків. Чим ви захоплюєтесь?
Ну, ми разом граємо в ігри, я думаю, це для всіх однолітків.
<laughs> Окей. Сама крута гра, в яку ви грали останнім часом?
Майнкрафт.
Майнкрафт?
Да.
А в Сталкера не пробували?
Ні, не пробував. Мені не дуже подобається, ну, сеттинг Сталкера. Я не фанат, якщо чесно.
Угу. Наскільки багато часу ти проводиш в соціальних мережах?
Достатньо мало. Я, якщо чесно, не фанат соціальних мереж. Ну, вони у мене просто є, але я, ну, якщо чесно, їх майже не використовую.
Танець з Тіктока пробував якийсь танцювати?
<laughs> Ні.
<laughs> О, ти знову посміхнувся, мені це подобається. Дякую тобі, Дань. Я бажаю тобі успіху, я вважаю, що все вийде, особливо коли ти вкладаєш так багато енергії в це, да, коли ти вкладаєш в це так багато бажання. Тому дякую ще раз, що доєднався до цієї зустрічі.
Дякую.